Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже дивний випуск, присвячений F1 World. Тому що цього тижня в змагальному мультиплеєрі у нас три самі ублюдські траси в цій грі. Це Мексика, Азербайджан і Лас-Вегас. Наступний етап ліги у нас в Лас-Вегасі, це буде 27 числа. Приходьте на мій Twitch, якщо я поїду взагалі, якщо я зрозумію, як їхати в Лас-Вегас, що в принципі дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже екстра супер мало ймовірно. Чесно, ну, Лас-Вегас зроблений для чого завгодно, але не для перегонів, тому що їхати там неможливо. Просто undrivable трек. Тому зараз у нас в ранку мультиплеєр буде Мексика, яку я просто так само я не розумію. І Баку серед цих трьох трас виглядає найадекватнішим, тому що принаймні гарний, такий, ну як не збалансований, не знаю, принаймні якийсь не те, щоб логічний, я не знаю, якийсь органічний більше трек. Мексика, ну, чесно, я не викупаю фішку Мексики взагалі. Я не вмію їхати жоден із цих трьох треків, тому буде дуже весело. Або дуже короткий буде випуск, як я розбиваюсь, і все. Перша гонка у нас 13 кіл. Ну, це насправді я не знаю. Тут або Баку, або Лас-Вегас, мені здається. Мені здається, в Мексиці більше кіл. Дуже погано, скажімо так. Це буде найгірше відео на цьому каналі. Я його так навіть назву. Найгірше відео на цьому каналі. Отже, Баку. Баку я, може, один раз в таймтрайлі запустив в 23-й формулі. Прям гонку я тут точно не їхав. Баку сетап. А я не загрузив сетап в Баку. Ще й гонка в дощ. Ні, ребята, це даже, ну... Тут ніякий сетап нікого не врятує, мені здається. Ну, мене <laughs> принаймні. Ви не уявляєте, наскільки це було близько. Не повертає взагалі, якщо чесно, цей болід. У мене флешбеки, як я тут спінився в 22-й формулі. Так, треба знайти сетап, якщо можна, ще я буде перед гонкою поміняти на Баку.
Зараз би роз'їбатися. А, от знайшов.
Okay, good job, mate. Really, really well done. That was a fantastic drive. Bring it home.
Так, зараз я виключу, щоб не палити сетап. Но, ні, не виключу, я вам покажу. No time, блядь. Всі no time. Я. І вони всі повиходили, щоб ви розуміли. Вони всі повиходили. Просто. Я думав, ой, щас треба буде сетап міняти, їхати дощовий Баку. Я просто проїхав коло єдиний, скільки там було, 11-10 людей, і вони всі повиходили. Nice. <laughs> Так, Баку вже у нас було. <laughs> Баку вже у нас було. Сама нормальна траса, яку я плюс-мінус розумію, як їхати. Ми вже проїхали. Давайте нам тепер Лас-Вегас або Мексику. Мексика. Да, я їду як рагулі, що ви мені зробите? Ну буде весело, багато буде аварій, я відчуваю. Але щоб без мене, будь ласка. У нас Мексика, до речі, в сезоні буде, тому треба буде тут помучитись. Скільки пально заливати, не знаю, залью на 2. Ну мені мало віриться, що тут 20 людей з плюс-мінус 50 дельтою. Ой. У мене переплутались кнопки, блядь, щоб ви розуміли, на кермі. У мене тепер. Блядь, а чого? У мене тепер в паузу вийти та кнопка, яка за клатч відповідає. І overtake не та кнопка. А в чому. Як це працює?
Okay, mate, that was an illegal maneuver. You've got to cede that position or we'll receive a penalty.
У мене, коротше, переплутались всі кнопки чомусь.
There's a new strategy available on the MFD.
<laughs> Я ж говорив, що це буде найгірше відео на каналі. А, обожнюю eSports. Щоб так дивно, всього пару кнопок помінялись. А я можу їх зараз замінити? А, так вона. Ладно. <laughs> Нема сенсу говорити на eSports, тому що це не перший і не останній баг, який є в цій гри. Шикарної, тому. Їдемо прямо! <laughs> Обожнюю.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Ну що, повчіть трасу чисто, це таке, не перемогти нічого, особливо після такого старту, коли мене всі кнопки полетіли по пізді. Чогось. Плюс я їхати не вмію її. Просто треба повчити трасу, зрозуміти, як їхати її. Чувака 13 секунд штрафа за півтора кола.
Ой-ой-ой, це поребрик!
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us.
Нове крило.
Now look, the option for you in the MFD, so go and have a look.
Цей поребрик ужасний, його таким високим зробили. Я бачу, до речі, Ярно на ньому грав, він теж з нього злітав. Це от приблизно настільки я вмію їхати в Мексику. Буду з лідерами їхати. Дивіться, нічим же їм не програю, ще й ДРС ловлю. Бомба. Реально, їду вже два кола за лідерами просто собі спокійно. Тільки отут я не вмію їхати. Я маю на увазі отут всю трасу, поняли? <laughs> Є бой! Не дуже зручно їхати з гастами перед тобою, але ребята якісь повільні. Чуваки в шоці, ну, мабуть, що я за ними їду. Або їм все одно. Але може я і заважаю їм взагалі.
Okay, well done. That's 3 clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going.
Нічого, нічого, ви ж на пітстоп поїдете. Я вас точно дожену. Все, тепер ви мене доганяєте. А, тепер у лідера буде. А, ну він поїхав на пітстоп. Ви уявляєте, наскільки я вибісив, або чувака, який на другому місці, тому що він такий: блін, тепер у чувака, який на першому місці, буде ДРС, я не зможу його обігнати. Що за лідери такі, які не можуть мене обігнати? Ну це треш. Стає трошки обідно, що я реально запоров собі гонку. Тому що міг би з ними, можливо, навіть пободатися. Ну, може, за рахунок ДНФ я в очки заїду якісь. <laughs> Ну, ески проходяться на цьому сетапі так, дай боже, я вам скажу, навіть на стертій цій гумі. Ну так, підтерті, я не сказав би, що вона прям геть стерта.
2 seconds.
Ну, до кінця я навряд чи до ній доїду, хоча можна спробувати. 7 кіл я на ній проїхав, ще треба 9. Ну і вона десь під 50-60% зноситься, це 100%. Ну, типа, <laughs> як би це не звучало, з відсотками цими. Можливо, бо ті харди мої дожили би до кінця, насправді. На яких я розбив крило. Другий раз. <laughs> Там така група людей, я сам їду постійно. Але я їх не наздожену. Ладно, ще одне коло на мідах проїдемо, потім сяду на софти, мабуть. Все одно я нікого не наздожену.
As things stand, we're going to be 12th in the championship.
А який championship? Ти, блядь, шизик. А ні-ні-ні. Ех. Поребрики Противні такі.
Okay, we lost too long. We need to get past.
А, ще 5 секунд. Все працює класно. Нуль помилок. Як годинник їду. Як жарко. Але я не здаюсь! Поставте лайк за те, що я не здаюсь. Хоч за щось. Поставте лайк, будь ласка. Ну де там отой лідер, кар'єта чи як його там? Не може наздогнати мене, поц. Так, топ-10 це ближче і ближче. Давайте ще ретарію, пацани. Яд! Яд! 10-й, Карл! 10-й! Головне не розбитися щас самому. Ех, якби не штраф, я би цього карів
Hey, well done on keeping it nice and clean out there. Good stuff. You know what they say?
наздогнав би, мені здається.
Consistency's half the battle, isn't it?
Я у нього секунд 5 на останньому колі виграв, може.
For three more laps.
А може він, до речі, щось пошкодив на початку і їде на мідах з самого початку до кінця.
Okay, gap to the car ahead is 1.7 seconds.
А, там просто бот. Окей, ну ми його, значить, наздоженем. Наздоженем, блядь, да. А, не вистачає кола. Ну на трасі я його пройду, але. А, чи може даже. Ні, пройду, все нормально. Блін, якби не штраф. Так би дев'ятий приїхав. Та я driver of the day, я такий effort вклав в цю гонку, ребята, ви би знали. Але треба зараз для повної картини ще Лас-Вегас приїхати і буде нормально. А, Азербайджан знову. Може, хоч поїдемо. Ну, звісно, треба вибивати, блядь, мене. Як зношення гуми на лівому передньому було 1% <laughs> до останнього поворота. Уф, як я не розбив крило. Rocket ship. Ой-ой-ой, а що ж так крутить? Трошки перегрів, типа, да? Капець, крутить страшно почало. А я ж не на софтах. Ага, бідна, непогано їхав там з ребятками.
Треба, значить, з тиском попрацювати на заднє. При тому, що я поставив спеціально диференціал з 55 на 60.
Okay, well done. That's 3 clean laps in a row. Beautiful stuff. Keep it going.
Тому що мене і так підкручувало. Але я думав, що це через диференціал. О, особливо на гальмування, треш. А це не диференціал, це температура.
Okay, clear.
Капець, я як на милі їду. І воно і не гальмує. Ні, це все, це габела. Такий різкий дроп. Взагалі просто не стало щеплення раптово. Блін, обідно, реально обідно. Я ж навіть не помилявся ніде нічого. Їхав собі як завжди. А я так розумію, цей чувак, який мене підбив там, то він крило зламав. Він і так був на софтах, але може він ще й крило зламав і поїхав на пітстоп крило міняти. Може і таке бути. Ні, ну з температурами все норма. Чи ж мене тоді. Ні, ну там було, да, там в порівнянні з цими температурами на 10 градусів більше було. Не просто так мене крутило. Але да, 10% це як в Канаді, блядь, було все, я зрозумів. Це відчуття дебільне. Це точно треба щось з тиском робити, мабуть, що чи якийсь сетап міняти. Тому що такий дроп по відсоткам неможливо так їхати. Тут який диференціал не став, тебе буде розкручувати. І при гальмуванні задні блокуються. От як зараз, наприклад. Треба харди поставити.
No tyre concerns at the moment. Just
Софти точно не переживуть. І щоб ви розуміли, все оте, це ще приємніше, ніж Лас-Вегас. При тому, що це, ну, така, повірте, достойне гавніцо вам, так скажу. Як вам таке проходження цього повороту? Чувак аж задивився і в стіну в'їхав.
Я такий, о, нічого собі! Тобто чувак, який. А, вони там вдвох їдуть. Тобто, я думаю, чувак, який їде на другому місці, зараз проїхав другий поворот, а я не. Ну, а там два чувака, не один. Я думаю, перший там взагалі в іншій планеті їде. Вони там вдвох розвалились?
Yellow flag.
Це мій шанс на подіум. Ні, той чувак такий щось зламав, який в оранжевій тачці, чи золотий, чи яка це. Було б в мене більше швидкості, може б догнав його. Він, походу, з поломаним крилом їхав. Останні два кола. Але норм. Без аварій даже. В Баку без аварій. В Лас-Вегасі не було б такого, повірте. В Лас-Вегасі набагато більше було б пригод. Ну як, тут були аварії, але я не розбивав нічого. Типу, я просто крутився і відловлював колись, а колись не відловлював. Тому таке, можна їхати. Добре. Хлопчики і дівчатка, я вам дякую за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте лайк, приходьте на Slick Racing Ukraine в Twitch о 21:45 нам буде Гран-прі Лас-Вегаса, наш третій раунд, якщо я не помиляюсь, зі спринтом навіть. Тому дякую, бережіть себе, донайте на Збройні Сили України. До зустрічі!